Хто керує фінансами? Ти ними чи вони тобою? Друзі, чи бувало у вас так, що коли приходить зарплата, у вас з'являється відчуття, що можна все, а в кінці місяця нуль на рахунку, нуль спокою? Якщо впізнали себе, тримайте рішення, яке реально працює. Приватбанк розробив для цього дуже класну функцію, вона називається конверти. Не спішіть виключати відео. Якщо вам здалося, що ви вже таке чули, я вам розповім про переваги електронних конвертів над паперовими і які плюси Приватбанку. Також у цьому відео ми поглянемо на практиці, як створювати та використовувати конверти. Отож, вперед! В чому суть даного методу і чому він працює? Після сповіщення зарплати ми відчуваємо себе багатшими, ніж є насправді. Ось чому витрачаємо багато грошей, а в кінці місяця залазимо в борги. А причина в тому, що люди не навели порядок з грошима. Саме в цей момент ідеально розподілити кошти по електронних конвертах. Чи не нудно вручну перекидати гроші? У жодному разі. Навпаки, це одне з найцікавіших занять – один-два рази на місяць робити розподіл коштів. Все ж, якщо хочете, то можете налаштувати автоматичний розподіл коштів по категоріях. Можете визначити або суму, яка зараховується, або відсоток від зарплати, або інші зручні для вас умови. Чому варто користуватися конвертами? Хтось може сказати, та я і так знаю, скільки маю грошей і на що їх витрачаю. Тож подивімося, чому конверти краще, ніж загальні витрати. Конвертне планування допомагає бачити реальну картину розподілу грошей за категоріями. Легко побачити, куди кошти зливаються, а який напрям страждає. Це дуже зручно і допомагає уникати боргів. Один раз налаштували і насолоджуєтеся весь час. Помагає яскраво бачити пріоритети. В чому перевага над паперовими конвертами? Електронні конверти майже в усьому мають перевагу. Для прикладу, вид грошей. Для паперових конвертів потрібно знімати готівку, щоб класти в конверт, а потім брати з конверта, щоб поповнювати мобілку, платежі, комуналку тощо. Тож паперові конверти вимагають зайвих рухів. Крім того, в них постійно потрібно заглядати, рахувати, скільки там є коштів, а електронні дуже зручно. Друге – оплата. Електронними конвертами можна розраховуватися прямо з них, наприклад, за мобілку, а також через ен еф сі в магазинах і так далі. Гарна новина! Конверти безкоштовні і немає жодної комісії за переказ між конвертами і картками. А ще є аналітика по витратах за кожним конвертом. Ще одна перевага – учасники. Ти не мусиш сам складати гроші, можна поділитися з конвертом та додати учасників, щоб закрити збір на якусь ціль.
Як створити конверт у Приватбанку? Заходимо в додаток Приват двадцять чотири, обираємо вкладку «Конверти». Щоб створити конверт, необхідно вверху натиснути значок «Плюс». Після цього треба обрати валюту – гривні, долари чи євро. Придумайте назву, можна свою або вибрати запропоновану. Визначте суму збору. Зазначу, що ви можете використовувати кошти, навіть якщо не досягли мети, або навпаки, за бажанням можна продовжувати накопичувати, навіть якщо мета досягнута. Опис має триста символів, аби ви могли розписати деталі, на що ці гроші або що включає дана категорія. Дата закінчення збору допоможе створити чудовий дедлайн, а лінія прогресу буде унаочнювати темп збору. Пізніше можна створити зображення конверта, редагувати умови та додавати учасників, додавши їх із телефонної книги або кинувши лінк у соцмережу. Скільки конвертів варто відкривати? Кожна людина щомісяця здійснює десятки платежів. Тож у вас може виникнути питання, а скільки конвертів варто відкрити? Одразу зазначу, що створювати конверт на кожну витрату не потрібно, бо це нерентабельно. Приватбанк розуміє це, тому дозволяє створювати до п'ятнадцяти конвертів. Отже, вам потрібно об'єднати однотипні витрати за категоріями. Наприклад, я створив конверт за назвою «Платежі» і туди вніс такі витрати за електрику, інтернет, мобільні телефони, платні підписки на інтернет-сервіси тощо. Щоб не забути, внесіть цю інформацію в опис. Ви можете назвати його платежі, комуналка, як хочете. Порахувати загальну вартість місячних витрат і додати, щоб кожного місяця були необхідні кошти для їхньої оплати. Для яких напрямків створювати конверти? Є різні підходи до розподілу коштів. Також це залежить від ваших індивідуальних обставин, величина зарплати, кількість джерел доходу, рівень життя тощо. У вас можуть бути такі конверти: інвестиції, заощадження, освіта, лікування, транспорт, дім, одяг, продукти, відпустка, подарунки тощо. Якщо вас цікавить конкретний сценарій розподілу коштів, то пишіть коментарі, якщо таких осіб буде багато, я зможу зняти окреме відео, як об'єднати всі витрати на конкретні категорії, скільки яких конвертів для цього необхідно та яку суму або відсоток зарплати можна туди закладати. Тож застосовуйте поради з цього відео, щоб керувати своїми грошима, накопичувати кошти та збирати донати. Це перший крок до усвідомлених фінансів. І не забудь написати в коментарях, як тобі допомогли ці поради, які конверти створив та інший досвід. Мені цікаво буде почитати. До зустрічі в наступних відео.